Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Е, Пройшли християнські свята пасхальні. Ну, от, е, ну, після них наступає Радуниця. І по-різному говорять це слово. От. Е, І, як правило, вживають це слово в жіночому роді. Е, Насправді це родуниць. Розумієте, да? Е, Складається з двох слів. Рід і слово ниць. Ниць – це коли ти нахиляєш голову донизу, ну, лежачи донизу, або стоїш на колінах, нахилившись вниз. В Україні слово є горілиць. Ну, тобто, коли ти лежиш е, е, на спині і дивишся вверх. А коли ти стоїш на колінах і дивишся вниз, то це називається дивитися ниць. Е, в поклоні бути. Е, тобто, е, древнє слово роду, ниць, е, це означає, що ти поклоняєшся своєму роду, е, своєму племені. Ну, зрозуміло, що рід, рід це форма суспільної організації людей, які кровно між собою пов'язані. Ну, раніше говорили кровно пов'язані, насправді генетично пов'язані. Ну, ген, слово, це латинське слово, воно означає рід. Ну, в Англії кажуть там клан. От. Не викликає, ну, ніяких сумнівів ні в кого, що рід існував в доісторичний період. Ну, наприклад, навіть така фальшивка, ну, я, ну, може, не фальшивка, а може список якийсь такий, фальшивий список, е, називався Нестора Чорноризця, ну, от, «Повість временних літ». Там вони вже що хотіли, то писали, видумували, ну, видумували, але деякі незначні речі вони залишали. Ну, для них вони вроді би не мали ніякого такого значення. От, то вони там казали, наприклад, що е, Розміщення українських племен. От вони писали, що поляни полем же жившими особі і володіючими роди своїми, і же досе братья бяху поляни. Так, и живущие каждый со своим родом и на своих местах, владеющие каждым родом своїм. Ну, зрозуміло, що рід селився в одному місці. Ну, сім'я. Спочатку сім'я була, потім, значить, розростався рід, мав спільну власність цей рід, спільне господарство, разом дбав про харчування своїх рідних. Розумієте, да? Управляв землеробством, худобою, полюванням, риболовством, бортничеством. У цьому роді вироблялося все потрібне для життя. Тоді не було поставок з Китаю, там, <laughs> експорта з Індії чи там з Бразилії. Ну, все робили самі і жили тут. Ну, потім, значить, інші були обов'язаності цього роду. Збільшенням роду, збільшення кількості сімей, рід перетворювався в плем'я. У них їх єднало не тільки е, спільна праця, ну, але ж треба було одне одного мова, е, культи, ну і праця. І це все об'єднувало в племена. Плем'я утворювалося на основі родів, що мають спільне походження і ґрунтуються на генетичних кровоспоріднених зв'язках між його членами. Саме генетичний кровоспоріднений зв'язок, який об'єднав декілька родів, і є плем'я. Розумієте? Ось, наприклад, отакі, отакі справи. На зміну племені приходить нова форма родової спільності. Називається вона народ. Е, тут так людей путають. Тут, ну, народ, ми не народники, то, ми націоналі... націоналісти. Ну, нація – це той же самий слово род, рід, тільки латинською мовою. А грецькою мовою це етнос.
І в результаті цього всього плем'я, а якщо там розбиваються далі, розростається рід, спочатку в плем'я, потім в декілька племен, а потім, коли об'єднується плем'я, вони об'єднуються в народ, е, спільна мова, та? І тоді утворюють свою державу. Розумієте? Тобто, з словом род ми все зробили. Е, зрозуміло все. Ну, в українській мові, староукраїнська мова, ще казали рож. Знаєте? Або рожай. Ну, слово відрожай. Ну, українське слово урожай. Розумієте, так? Ось такі справи. І подивися, ну, Вікіпедію, ну, можна дивитися її, ну, хороше діло. Але ж, наприклад, моя бабуся взагалі читати не вміла. Повністю читати не вміла. Але вона оце знала, що таке род, що таке плем'я знала. І вони казали, ну і якого ти роду племені? Не казали, якої ти національності. Ну, а казали, бо ну, ну хто ж то латинь знав? А казали, ну, синок, якого ти роду племені? Ну, от покажи ну свою вишиванку. О, то ти з Полісся, а, або ти з Поділля. І навіть пісня є така, і вишите е, усе життя на ньому, на тому рушнику. От він приходив, показував свій рушник, вишиванку і казав, я ось такого роду племені. А, зрозуміло, родич наш, дивися. Розумієте? Тепер розберемо слово ниць. Це тлумачний словник говорить, що це слово упасти, лежати, припадати, обличчям вниз на животі, на колінах, схиливши голову до самої землі. Розумієте, да? От, наприклад, вона зупинилася за три кроки від рода і встала перед ним ниць. Розумієте? Або отець роду стояв навколішки, упавши ниць перед, перед володарем неба. Ну, таке речення. Розумієте? Тобто, е, оце радуниця, розумієте? Радуниця. А ну там так ще послухаєш москалів, там чули він, та не знаю. Ну, не москалів.
Московитів там там. От, е, от, от Радуниця, от, знаєш, Радуниця, ну там, ой, это радость там, ну там таку чепуху несуть. Чули дзвін, та не знають, де він. Від, вообще не знають, де він. Ну тут очевидно. А в українській мові все ясно. Родунець. Чоловічий рід. Що означає? Означає, що роду ниць. Поклонитись треба. Тобто поклон роду. Розумієте? Поклоніння роду. Звичайно, зараз це свято християни, вони ж, ну, як би сказати, нав'язували свою там релігію, своє бачення, свій світогляд і все прив'язували до ну, єврейських, єврейських писань. Біблія, там, Тора, і що, і вони там оце все там видумували. Ну, от. То ми ж то знаємо, що Біблію писали на цьому, на арамейському. От, і там е, слова Бог нема в арамейській мові. Слово Бог е, в арамейській мові такого немає у них поняття. Вони навіть і словом не знають, що таке. У них є Елохім. А у нас слово Бог, він, це я пізніше проговорю про це, зараз коротко скажу, що Бог от, походить від слова збіжжя. А збіжжя – це жир, зерно, розумієте, злакових. Ну, ви розумієте, як українці відносяться до хліба, ви всі знаєте. От, а як хто не знає, то я в подальшому розкажу. І от виходить, що у нас роду ниць, от це потрібно впасти перед своїм родом і своїми предками і згадати їх. Ну, раніше, і зараз, я зараз теж так само роблю. Коли ходжу, кажуть, гробки, то я прямо з собою беру їсти, випити, закусити і провожу там тризну. Священики християнські, що католицькі, що православні, особливо П Ц У зараз там почали внідряти, там греко-католицька церква, і це все дуже нельзя, цього, цього не можна, ну нікому, ну, що ти там таке щось там робити. Але в подальшому я покажу, що е, наші предки, е, почина-, зачинателі нашого роду, е, краще розуміли природу, е, ну, то оточуюче середовище, яке знаходилося природи, і знали, що таке Бог, от, і від чого все йде. Але це пізніше трохи. А зараз я вам хочу сказати, що відбулося свято, яке називається Родуниць, е, ну і поклоніння предкам. Ну, ми це все зробили там, пішли там, А, от, на ті, е, як то кажуть, гробки. Ну, безумовно, там прослухали молитви, прослухали співи, занесли там їсти, ну, все таке зробили так, як треба. Ну, отак. От. Так що для тих е, Родуниця, смішно. Ну, ладно. Е, ну, а ви вже знаєте тепер, хто послухав, що я сказав, що ще поклоніння свому роду. Ось такі справи.